Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я вам покажу, як розпочати онлайн відеоурок. І так, ми зараз знаходимося в нашому класі. Для того, щоб розпочати відеоурок, нам треба подивитися в правий верхній кут, і ми тут бачимо «Почати нараду». Біля неї є стрілочка для того, щоб відкрити контекстне меню. І тут ми бачимо «Розпочати нараду», тобто вона почнеться зараз, або запланувати нараду на будь-який день та на будь-який час. Нас зараз цікавить розпочати нараду зараз. Натискаємо. У нас з'являється нове віконце, в якій ми можемо налаштувати нашу трансляцію, тобто дати їй назву, наприклад. Так. Камери в мене, на жаль, немає, але якби вона в мене була, ми могли б вибрати фон собі і налаштувати її за вибором. Для того, щоб у нас все гарно працювало, нам треба обрати звук із комп'ютера. Тобто буде використано ваш стандартний мікрофон і динамік. От ми одразу вже бачимо, що мікрофон у мене буде працювати. Після цих маніпуляцій натискаємо одразу «Приєднатися зараз». Так, повідомлення. Дозволяємо. Так, і дивимось. Запросіть людей приєднатися. Скопіюйте посилання та поділіться ним, щоб запросити когось. Ми тут поки нічого не робимо. Нам воно не потрібно, тому що у нас в загальних уже з'явилось повідомлення і одразу появився маленький значок камери. Він буде показувати дітям те, що відеоурок уже розпочався. І в загальних також є повідомлення, що пошук інформації в інтернеті – це відеоурок, до якого можна приєднатися. Так, повертаємось на віконце, яке у нас вже відкрилось. І ми бачимо, у нас є час уроку, можна подивитися всіх учасників. Ну, зараз немає дитини, тому що я її видалив. Далі дивимось, показати розмову, тобто ми будемо дивитися чат з дітьми. Для дітей є підняти руку або поставити коментарій, окремі кімнати, інші дії. Інші дії – це ми можемо розгорнути на весь екран, параметри пристрою, тобто налаштувати, застосувати фони, вимкнути динаміки, почати запис нашого онлайн-уроку, вимкнути вхідні відео, не показувати те, що нам не потрібно. Окремі кімнати натискаємо.
Ми можемо обрати, скільки кімнат у нас буде. Поки що нас це не потрібно. Також, знову-таки, у нас є значки для того, щоб позначки, вибачте, для того, щоб увімкнути камеру, увімкнути мікрофона та дати доступ до свого екрану або ж до електронної дошки. Ось, наприклад, дивимось, у мене зараз екран, той, який ми бачимо, потім ще 5 фонів, режим доповідача є, це як в презентації, і співпраця на дошці. Наприклад, давайте зараз покажемо дітям наш екран. Натискаємо екран, і ось що діти будуть бачити. Для того, щоб вимкнути демонстрацію екрана, натискаємо на квадратик з крестиком. Так, повертаємось тепер до вибіру демонстрацій і натискаємо «Співпраця на дошці». І дивимось, у нас відкрилася дошка, і ми можемо обрати поточна дошка, лише ви можете її редагувати. Співпраця, тобто ми можемо дати дітям можливість редагувати нашу дошку. І одразу вибираємо, наприклад, пензлик або ручку, і тут ми можемо писати все, що нам потрібно. Нічого складного тут немає. Нотатки, текст, фігури, реакції, тобто для швидкого набору того, що нам потрібно. Можна також поскривати та відкрити назад. Ну, от, наприклад, реакція. Добре, все, ми поставили її, діти можуть одразу ж дати відповіді. Або шаблони, ті, які у нас є. Ну, тут можна гратися дуже багато. Ну, думаю, для нас буде вистачати тільки ручка та реакції дітей. Або ж навіть таки додати зображення. Для того, щоб завершити або ж вийти із відеоуроку, ми можемо натиснути «Вийти». А для того, щоб завершити для всіх дітей відеотрансляцію, натискаємо на стрілочку, з'являється контекстне меню і натискаємо «Завершити нараду». Після цього з'явиться ще одне віконце, в якому ми можемо 100% підтвердити, чи завершаємо ми цю трансляцію або ж продовжимо. Ми зараз завершаємо її.
Після того, як ми завершимо трансляцію, у всіх дітей вона одразу ж вийде. І у нас також. І дивимось, діти можуть оцінити якість нашого зв'язку. На цьому у мене все. Якщо у вас будуть питання, пишіть їх в коментарях, я з радістю вам відповім.